Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте подивимось Херсон, Одеса, Миколаїв, тому що ворог активний, треба бачити, розуміти, що від нас хочуть. І що нам чекати. Так, Херсон. Херсон, давайте дивитись вас, що у вас там буде. Показує, працює захист. Що не може не радувати, значить, щось у нас вже є. Тобто чуємо, як щось постійно намагається збити. По колу, дивіться, літає туди-сюди, навкруги, підлітає, відлітає. Дуже дивна, як на мене, ситуація, але, ну, значить, так воно і є. Показує, до речі, що буде якесь покращення емоційно, морально, якось от якась надія буде. Якісь тихі моменти можуть бути, тихіше може стати. Я дуже скептична людина, знаєте, така, дуже недовірлива, не будемо розслаблятися, але це добре. Якщо показує, що є якась перспектива поліпшення, це добре. Херсон, найближчі дні. Холодно дуже. Холодно, зябко. Ворог тягнеться. Люди їдуть, але не сильно, потроху. Він якось трансформує удари. Інакше, може, ще якась зброя, таке відчуття, що він ще щось буде попробовувати, щось новеньке буде. Інакше чутно, інакше звучить, знаєте. Загублені душі можуть бути, що мене, ну, непокоїть. Загублені душі померлі. <clears throat> Але так, знаєте як, ми до цього вже звикли. Ми працюємо. Перебої з постачанням. Чомусь мені, знаєте, часто воду показує. Вода, яка погана, або яка, ну, щось біда з водою. Якщо по іншим містам виключно енергетика, то у вас вода. Руйнація.
<clears throat> Херсон найближчі дні. Передмістя дуже гучно. Підвезуть якийсь ресурс. Тут, до речі, воду таке показує. І гроші якісь будуть виділятись. Потроху щось буде робитись. І дороги чомусь мені показали, і дороги будуть робити. Так. Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Прильот, вогонь, центральна частина, передмістя гучно. В районі багато попадає. Дронів багато над містом. Смерть іде, але як от знову кажуть, ми відпрацьовуємо. Розумієте? Це, ой, це вже є щось із гарного. Бо ми відпрацьовуємо. У нас є можливість якась з'явиться трошки захисту. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Не сиплеться фронт, тримаємось, тримаємось, стоїмо на позиціях. Десь маємо якийсь тактичний успіх, не стратегічний, тобто маленький, такий невеликий. І трохи там хлопців замінити повинні, трохи. Стабілізація, можливо. Одеса. Давайте вас дивитись. Одеса найближчі дні. Загроза для цивільних. Чекаєте також на якесь посилення, на укріплення, чекаєте на якусь допомогу, вона прийде. Але ворог також, як знає вже це, і буде як полювати. Укріплюйте район. З району буде заходити. Не тільки напряму з моря, а як і з боків. Ворог активний, біситься. Ми якусь ціль знешкодимо на воді, щось буде, якась атака. От дивіться, тут така, таке застереження. Коли ми чуємо, що там Україна підтопила, підбила, щось зробила в морі, буде великий вогонь іти на Одесу. Він буде йти дуже так, на жаль, вдало для ворога. А ще давайте.
Одеса найближчі дні. Іде вогонь. І збиття будуть, і от дуже сильно будуть страждати містечка, які поруч з Одесою, портові. Знову дрони будуть розвідувати. Якийсь дивний план по Одесі. Ворог як чекає. Можливо, щось повинно, знаєте, привезти, приїхати. Ворог це знає, ворог на це очікує. Одеса найближчі дні. Світло може бути просто аварія, відключення, знаєте, як цілі вже були вказані. Про це ми вже говорили, кажуть. Буде неприємна ситуація. Буде. У вас, до речі, пішла загроза по таких будинках високих свічки, знаєте, свічки їх називають. Там не те, що він туди буде цілитись, воно там буде в нього встрявати, чіплятися, знаєте, може дрони. Мені так показує, що свічка падає, знаєте. Але, але це може бути трошки пізніше. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Район Губне, передмістя гучно дуже. Миколаїв найближчі дні. Ворог активний, дрони можуть залітати. Ворог готується до атаки, готується. Ракета піде після дронів. От як залетить, дивіться, де висять. Прям нависати буде. Буде атака. Ворог живе своїм життям і місто живе своїм життям. Ворог готується. Наступна атака, кажуть, попереджають, що якщо це буде центральна частина, то наступна буде по інфраструктурі, по портах. Такі плани у ворога, вогонь принести, але це буде як от ситуаційно. Бахнуло, затихло.